Кожної днини про науку та картини, про спорт та тварини для маленької дитини. Новини для дитини.
Привіт, друзі! З вами Тутта. Друзі, це скарб, який не купиш. Для багатьох буде новиною, що у Франції діти навчаються готувати прості страви в школі. Це розвиває самостійність. У Бразилії діти грають у футбол на пляжі. Це весело і корисно для здоров'я.
Новини для дитини.
У Південній Кореї діти дарують одне одному листівки з побажаннями на Новий рік. Маленькі пінгвінята ховаються під черевом батьків, щоб зігрітися в холодному кліматі. Дружба – це мова, яку розуміють усі діти світу.
Новини для дитини.